Друзі, привіт! Вже весна, березень місяць, і будемо сьогодні збирати дуже популярну оснастку на коропа. Вся її фішка, мабуть, в цьому вантажі, але є складнощі, наприклад, як в нього притягнути лідкор. І починаємо ми з жилки, хоча взагалі будемо робити снасть на лідкорі. Лідкор я сьогодні буду брати звичайний, без свинцевого, ну, без свинцю всередині. Якщо забажаєте, можете брати той, що зі свинцем. Дивіться, я жилку протягнув вантаж, потім повернув її навпаки в зворотньому напрямку. Тепер мені потрібно... Чому це все так складно? Тому що зазвичай ми беремо просто гачок і гачком заводимо туди лідкор. В цьому випадку, із-за того, що в нас є стабілізатор, який допомагає нашому вантажу летіти більш рівно. Так, зараз хвилинку, бо трошки збиває. Так, тепер я стабілізатор цей надягаю навпаки назад, надягаю його. Хоп. До речі, в цьому вантажі можете використовувати його і без стабілізатору, тобто просто його зняти і ловити, як зазвичай. Але я не бачу сенсу, якщо він є, то у вас снасть буде краще летіти. Ну, більш рівно, скажімо так. Так, тепер я ось цю петельку завів лідкор, затягую лідкор всередину і все. І все це було лише для того, щоб затягнути його всередину. Так, тепер мені потрібен, напишіть, так ви не написали, як він називається, чи швидкозйом, чи бистросйом, чи як його назвати. Ось такий вертлюг 4 номеру ну, тут кільце в нас, а тут в нас така якби кліпса для фіксації повідця. І так як в мене звичайний лідкор без петель, то мені його треба просто дуже надійно прив'язати. Я буду використовувати клінч. Зазвичай я не показую, як я це роблю, зараз покажу. Ось отак я обматую десь 4 рази, наприклад. Потім заводимо лідкор в цю петельку, яка у нас біля вертлюга вийшла. Зараз покажу, щоб було краще видно. Ось так. Намотали, потім сюди. І тепер у нас ось вийшла ще одна петелька. Заводимо сюди. І тепер це все обережно, обережно затягуємо. Це дуже надійний вузол, ніколи він не розв'яжеться, в ньому можете бути впевнені. Ось такий, дивіться, який він величенький за того, що на лідкорі вийшов. Але сьогодні нам це навіть на руку. Так, дуже чудові ножички. Тепер ми що робимо? Ми затягуємо. Добре, поки що підемо до повідця.
Повідець, як робити, я вже показував, є відео на каналі. І беремо пильник. Пильник я також часто беру, але сьогодні я пропоную його ось так відрізати приблизно. Чому так, далі поясню. І тепер мені треба цей пильник натягнути на повідець. На цьому етапі гачок все ж таки нам знадобиться. Так, пильник натягуємо, так, не туди, ось так. Пильник натягуємо на гачок і петельку повідця, сподіваюсь, вам там гарно видно. Петельку повідця натягуємо, тобто протягуємо в пильник. Чому в цьому випадку я пропоную його зробити коротшим? Тому що при закиданні зазвичай, ну знову ж, краще вам показати, коли я вже закінчу. Так, дивіться, на ось цей швидкозйом петельку надягнули, тепер сюди натягнули пильничок. Це нам допомагає прикрити сам швидкозйом чи бистрозйом, знову ж напишіть. І по-друге, ну, по-перше, що не злетить у нас повідець вже 100%, хоча там і так це важко уявити. А по-друге, таким чином ми можемо легко змінити повідець на більш гостріший або інший розмір гачка. І тепер ми це все діло затягуємо в наш вантаж. Ось так затягуємо. В нас тут більш-менш надійно тримається сам вертлюг. І навіщо нам це потрібно? Ну, зазвичай дехто каже, що треба, щоб він був ковзний. Не треба, щоб він був ковзний. Це моя думка. Звичайно, може працювати і по-іншому. Але навіщо ми це робимо? Коли короп у нас бере нашу насадку, він починає рух, будь-який рух. І ось зразу в нього є ось цей удар. Удар по гачку, гачок б'є в губу, він лякається, смикається ще більше, ще більш засікається, і все це в процесі пішло. Чому я кажу за пильник більш коротший? Тому що в цьому вантажі в нас гачок і так не дістає до основного шнуру. Тобто, якщо в нас немає стабілізатору, який вирівнює, коли вантаж летить вперед, то повідець інколи все ж таки може ось зачепитись ось так за шнур, і нам це не потрібно. В цьому випадку, навіть коли він буде летіти, він буде обертатись будь-як, але він все ж таки не дістає до шнуру і таким чином не зачіпиться. Тому я в інших монтажах раджу ставити більший пильник, щоб він якомога більше вперед відводив наш повідець, і в нього було менше шансів заплутатись за наш основний шнур. Це не часто трапляється, але ж все ж таки буває і можна цьому запобігти, скажімо так. Хух, друзі, вибачте, що так швидко розмовляю. Якщо вам монтаж сподобався, будь ласка, робіть.
Якщо у вас залишились питання, пишіть. На вантажі посилання залишу, на чудові ножички також. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!